Всім привіт та доброго здоров'я! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную рецепт макових бубликів. Вони ніжні, пухкі та надзвичайно смачні. Готуються безопарним способом. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо цукор, дріжджі. Ретельно перемішуємо, допоки дріжджі не розчиняться. Тепер ванільний цукор, дрібку солі, два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Злегка розтоплене вершкове масло або маргарин для випічки. Частинами вводимо просіяне борошно. Спочатку додаємо більше його половину, потім решту, але будьмо завжди обережні, щоб не забити тісто. Тісто, як завжди, повинно бути ніжним, м'якесеньким і липким. Тепер викладаємо на поверхню притрушену борошном. Обвалюємо і починаємо вимішувати не менше п'яти-семи хвилин до ніжності, гладкості та еластичності. Готово. Викладаю в посуд, змащений олією, зверху також змащуємо. Накриваємо, залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Тісто дуже швидко підійшло. Мені вистачило сорока хвилин. Ось яке воно ніжне, пухке та дуже пористе. Скачуємо його в жгут і ділимо його на дванадцять частин будь-яким зручним для вас способом. Кожну частинку округляємо. Готово. Накриваємо і залишаємо відпочити десять хвилин. Притрушуємо трішки борошном кожну частинку і робимо великим пальцем дірочку. Потім її розширюємо ось таким способом. Все дуже просто. Стараємося зробити дірочку якнайбільшою, бо при розстойці вона буде, звичайно, зменшуватися. Щоб вона не дуже зменшилася, я ось знайшла такий спосіб. Накриваємо і залишаємо на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали дві столові ложки молока. Щедро притрушуємо маком. Даємо змазці підсохнути не менше п'яти хвилин. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо близько двадцяти хвилин. Ось які красені вийшли. Ніжні, пухкі, ароматні і дуже смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!